Забалакали слово мир. Це дуже трагічно. Розумієте, я завжди кажу, що ця, це, це, ця підсидка на голці війни, на голці азартного а, а, адреналіну, воно, вона взагалі затьмарила вже здоровий глузд. Мені здається, що скоро слово мир, оскільки воно теж має три букви, буде прирівняне до трьох букв. Скоро не можна буде його сказати. Бо воно буде людям звучати як щось таке жахливе, лайливе, таке, таке поразкове, таке якесь таке негарне. Розумієте? Бо всім щось таке враження прям, я, знаєте, часто жартую, не, не, нікому не підійшов мир по Трампу, ну то всім, значить, має підійти мир по, війна по Путіну. Добре. От хай так і буде. Та? Все ж таки ми забуваємо основу. Кожна війна має закінчуватися. Якщо вона не закінчується, вона перетворюється в перманентне пекло. Життям це не назвеш. Звичайно, рівень пристосування може бути високий. Якщо є ще й вплетений сюди інтерес, то взагалі просто хоч до кінця світу. Я завжди це кажу. Якщо війна довго стає системоутворювальним чинником, а в нас уже стала, то від неї відійти вже взагалі, чесно кажучи, якби стає тяжко. Тому що масу цілих систем згублять взагалі сенс існування. На що люди будуть жити? Ну, починаючи від тих зборів, волонтерів, там, обігів, коштів, мільйонів, мільярдів, необлікованих, до які і, і відмивають, і все, що хочуть, до державних тендерів, мільйони, мільярди. Вон зараз зроблена, зроблений аудит, я десь недавно почитав, зроблений аудит, що на загал по оборонних закупівлях щось плюс-мінус не сходиться на п'ять мільярдів гривень. Десь там завищено, десь то, десь то, десь не можуть підтвердити, десь там була плаваюча ринкова ціна. Конечно, боже. Дай Бог з тим ринковим цінам більшого плавання, щоби плавали отако, вверх-вниз, вверх-вниз, тоді буде ще більше. Ну, оці п'ять мільярдів, які не сходяться, от вам, грубо кажучи, от такий дебет-кредит. Та арифметика війни є завжди. Війну треба ненавидіти. Прославляти війну себе не поважати. Не любити людей так треба, щоб нав'язати їм культ от якоїсь священної війни. Не буває. Ну, то все, то все на рівні риторики. Ну, в, в реальному житті це катастрофа. Війна є дійсність катастрофічна. Та думайте, як вилізти, а не як глибше залізти, бо вже куди глибше.
Таке є мислення сучасної людини двадцять першого сторіччя, яка зараз сидить собі в кав'ярні чи в цей, і, і, і в середземноморській кухні кальмари їсть. І правильно робить. Боже, тому що життя одне та й все. Ви розумієте, оця підсадка на глорифіковану війну, на війну в найбільш патетичних якихось доблесних тонах, це є злочин проти людини, тому що це все одно лишається лірикою. Оця мундирна лірика. Вся війна її породжує. Совє-, Совєтського Союзу нема, війни нема, а, а этот, э, синій платочек, там темною ночью, солов'ї, солов'ї, не будіть ребят, досі співають мокші і орки. Ця лірика завжди є. Але не можна цим підміняти катастрофізм, геноцидність як, як явище, оця винищувальну, страшну а, антропологічну катастрофу під назвою е, війна. Тим захоплюватись, навіть попри те, що можуть бути в всяких війнах цілі, ну, там, благородні, там, націєтворчі, державозахисні і так далі, і дуже високі і так далі, все одно не можна, бо сама по собі дійсність є лише руйнівною і смертельною. З чого тут радіти? Ну, тобто, це, це неправильний посил. Тобто, е, е, взагалі вся та філософія, філософія війни має бути людиноцентричною. Має людина стояти в тому всьому. І ніщо не вартує людського життя по великому рахунку, ну, за доктриною там, західної цивілізації. Ну, там вартує, там, зрозуміло, але в обрахунок береться все, з, з, починаючи від людського життя. Як його зберегти, як його захистити, а не як погубити і, і, і потім оспівати. Знаєте, як той там в старих ще теж поетах писало, що землю удобрюють солдатами, але землю одобрюють поетами. І на моменті удобрення солдатами, звичайно, можна співати пісні, і кланятися, і лампадки ставити на коліна, і все, і так далі. Але пізніше доводиться одобрювати це все. Одобрювати, щоб можна було жити. І, власне кажучи, це, це філософські страшні речі, тому що в нас все ж таки, оскільки дуже багато позитивних, дуже таких пасіонарних явищ активізувалося і зросло на війні і з війни, що природно, завжди так є, то воно, власне, отак всім отак закрило, затінило, і всі вважають, що вони мають в тому бути до віку і, і, і так далі. Це, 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 це катастрофічно тупикова взагалі е, е, лінія. І То навіть нема про що говорити. Проклинати війну треба, з, ну, ненавидіти її, противитися тому всьому, а не звикати і ще й в тому шукати якісь, розумієте, собі далекосяжності. Це, це, це неправильно апріорі. І нас світовою, світовою, ну, тою філософією нас ніколи не зійдеться. Тому що ми, як жертва, звичайно, будемо співувати, і буде це все glory, і ця victory, і це все буде. І наша своя вікторіанська епоха буде ще. Але на тому не можна зупинятися. Це, це для мене це якісь такі світоглядні речі, які, ну, в порядку розмислення, отак на ніч можемо хіба нею е, по, поділитися. У нас взагалі оце, е, я якось, ну, може, ліричний відступ зроблю, я е, виріс в невеличкому е, містечку у другій хаті від цвинтаря було розташоване. І я з своїх вікон своєї спальні бачив, як просто територія смерті розповзається. От в моєму дитинстві це було на якомусь одному пагорбі, а як я вже закінчував школу, то нові хрести і нові могили з'явилися на тому місці, де я колись бив пенальті. Футбол грали. Там вже цвинтар зараз. І це розростання зони смерті, вона, ну, напевно, ціле життя для мене стало метафорою взагалі отого культу, культу танатосу. Ми є дуже танатологічна нація, смер, смертооспівувальна. Так? У нас взагалі поняття смерті через геноцидність пережиту, е, величезні демографічні втрати. Вимерло вже кілька україн за роки існування України, українців. І голодомор, і репресії, і двадцяте сторіччя, і політичні репресії, і, і рукотворні, ну, тобто і війна. Ну, тобто, ми, нас взагалі, знаєте, якась маятник е, от, демографічних оцих катастроф, оцього, цього геноциду, вимирання постійно над нами якби завис. Ну, і відповідно воно і породило цю всю, е, як я так називаю, панахидну цю всю лінію. Так, оцю всю ці лампадки, оце все пошанування, оце все дев'ята ранку кожний день. Це з тої серії. Якщо вдуматися, то це, то це щось жахливого взагалі. Просто. І це все, власне, така повага, якась такий пошанівок взагалі до смерті, як до поняття, у нас через якраз оту мінусову, мінорну, постійно е, е, демографічну біду. І, І, власне, війна тут теж доклалася. І для мене розростання зони смерті – це взагалі є страшна якась річ, на якій млосно, розумієте, там закочувати очі, це найпростіше, що може якась баба істерична, глуха, дурна з села, хутора якогось, но нерозумна людина. І тому це на світоглядному рівні взагалі все грає зараз проти людини, так? А мені здається, що от, коли девальвоване взагалі життя як таке, то життя й не буде. І це самим собі люди говорять. В умовах, де отак легко можеш побажати комусь, чи ми бачимо просто стат- статистичні звіти смертей, то воно, воно, воно крім виснаження ні до чого не призводить. І тут ці підходи треба міняти. Це дуже глибоко зарито в культурі. В цій танатологічній культурі через постійну, ну, то всі, всі знищували, всі воювали, всі, всі, ну, косовиця смерті, а не якась земля. Тому е, для людей двадцять першого сторіччя то все може виглядати по-іншому. Але для того потрібно, ну, все ж таки, якусь культурософію включати, знаєте, трохи якісь дискурси, як то кажуть, десь трошки щось кудись виходити з того. Тому що в тому так можна так вічно жити з тими оспівуваннями і так далі. І воно буде таке аж до трему, буде аж до якогось мандражу, до, до стану з, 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 абсолютно запоморочливого, розумієте? Тому, ну, не буду грузити на ніч, що, що я про то сказав, тому що от, чи думали ви про те, що ми приречені в такому бардаку? Постійно якраз про то думаю. Роман Сікора, добрий вечір. Якраз постійно про це думаю. Ми якраз, ми взагалі є, в, ми в про, власноруч прокладених рейках абсолютно нікуди. Нема просвідку там. І щоби був просвіток, має бути повністю переоцінка всього. Чим є війна, якими є цінності війни. Не просто, щоби вона була і просто не, знаєте, як кажуть поляки, не дамсі, усрамсі, не дамсі. От, усрамсі, не дамсі. В нас це вже той етап пройшов, не далися. Точно. І вже точно не, не буде задоволення всіх там первинних цілей ворога. Але тепер уже має включатися вже переоцінка всього. Без неї вся та інерція буде вести в той безпросвіток. Бо світ переоцінив, світ перебудував свою кімнату під нові виклики, а ми далі в свої келії, обвішані, розумієте, рушничками і та все, і лампадки в кожному вікні.
Тому е, ну, без переоцінки тож можна навіки лишитися в тому кубі. Куб в кубі, знаєте? В тому лабіринті. Лабіринті. Ну, треба це переоцінювати. Це є дуже, дуже важкі інтелектуальні зусилля. Це може здійснювати лише інтелігенція гуманітарна, інтелектуальна. Оскільки вона або мізерна, або заулюлюкана, то, відповідно, це масове переважає. Масове. Ну, тобто, простіше, умовно кажучи, кожний, кожний ранок вставати в штупор дев'ятій ранку, але не формувати запит на вихід з мертвої петлі. Ну, тобто, можна це ж робити одночасно. Нічого одному якби не протиставляється. Та? Це не є вибір або-або. Можна і це робити, і вшанувати, і, а в дев'ять нуль один включити всі мозги, думати, як з мертвої петлі виходити, а не в ній постійно, розумієте, і так далі.